Доброго дня, пані і панове. Я при приїжджав до Харкова на своїй колишній посаді багато разів, але тепер це на посаді представника Holtec International. Це мій перший візит. Holtec International. Хочу трошки розказати. Які пояснять в нашій перспективи співпраці в Харківському регіоні? Хул так це приватна компанія. Ми були створені майже 30 років тому. наразі у нас приблизно 5 о, мільярдів доларів замовлень на майбутнє? Ми самофінансуюча компанія. У нас найвищий промисловий кредитний рейтинг. Наш офіс розташований в Джупіта острів Джупіта в Флориді. Там дуже добре грати гольф, тобто ми вас запрошуємо вас провести наступний зустріч там під час будь-якого. Будь-якої пори року. Ось де наші розташовані офіси. Ми присутні, по суті, на кожному континенті, також зверніть увагу, що ми маємо офіс в Києві. На наступному слайді ви побачите, де ми активно проводимо бізнес, і основне джерело бізнесу це ядерна енергетика. Наша технологія використовується для зберігання відпрацьованого павного топлива, і ми маємо низку таких потужностей по світу. Крім забезпечення систем зберігання відпрацьованого палива. Ми ще також працюємо використанням місцевих ресурсів, а також. Відродження тих регіонів, де ми працюємо. Ось один приклад. Покажу вам, що ми розширюємо наш бізнес. Ми розширюємо наші офіси. Наприклад, виробництво. є таке місто Кемден в штаті Нью-Джерсі. Тепер це місто. Це раніше був це технологічний коридор, але тепер дуже такий е, регіон, який переживає занепад, депресивний регіон. Ми тепер встановили новий офіс для того, щоб відновити економічну діяльність в цьому регіоні і е, вивести його з депресивних, е, з категорії депресивних регіонів. Це наші партнери, з якими ми активно співпрацюємо, і бачимо, що енергоатом є нашим партнером. де реакторморде на, на ядерних реакторах якого виробляється близько 50% електрики України. Також співпрацюємо з Чорнобильською АЕС. Щодо нашої присутності в Україні, ми тут працюємо з 2003 року, тобто майже 12 років вже. І ми допомагаємо енергатому у будівництві центрального сховища зорцованого паливно ядерного палива. Це для Хмельницької, Рівенської та Чорнобильської. Станції наразі Україна витрачає дуже багато коштів для того, щоб відправляти це за кордон після завершення будівництва. Україна завжди багато коштів, плюс покінчить із залежністю від іноземних джерел. Ми також отримали контракт у 2012 році на завершення. Системи а, зберігання сухого зберігання ядерного палива, які французький контрактор-підрядник не зміг завершити, Ось які системи ми будемо розгортати. Це дуже потужні і високотехнологічні системи, які ми будемо розгортати тут. Ще декілька речей. Наступний слайд, будь ласка. Тут в Україні е, вимоги щодо захисту. Відпрацьовано ядерного палива дуже жорсткі. Крім України, ніхто не вибачає конфайнмент, тобто захист, який забезпечує подвійний захист. Ми перша компанія, яка створює спеціальні шафи, в яких зберігається. Паливо, які мають подвійний захист, наш президент Кріс Сінг, який розпочав і започаткував цю компанію, заявив про те, що ми надамо найкращу технологію для України і будемо використовувати максимально місцеві ресурси, де працюємо, де в тому, що стосуються будівництва і виробництва. Наприклад, коли ми завершимо Чорнобильський проект наступному році, ми розпочали в 2011 році. За про за п'ять років ми з компанії витратили 18 мільйонів доларів в Україні, тобто приблизно 20 20 приблизно на рік, загалом 80. Тепер щодо ролі холтека в харківському регіоні. Саме для цього я і приїхав сюди. Ми працюємо з турбатом вже декілька місяців. Що ми можемо зробити з турбатом, і яку роль Турбатом може грати, відгравати з нами в контексті контракту з енергатомом? Ми вважаємо, що Турбатом має інфраструктуру, технологію, ресурси і ноу хау. Який необхідний для виробництва обладнання для центрального сховища відпрацьованого ядерного палива. Але, враховуючи те, що це обладнання пов'язано із ядерним використанням, ми, в Холтики будемо відповідати за те, щоб забезпечити. Що контроль за виробництвом і забезпечення якості має бути на високому рівні, тому що ми повинні гарантувати і нести відповідальність за безпеку цього обладнання. Отже, наразі ми спілкуємося з турбатом. Нам треба треба провести аудит, вивчення ситуації, і якраз ми зараз це проводимо. Нам треба завершити всі ці формальності. Це промислова норма, по суті, це стандарт, щоб перевірити постачальника, деколи це триває навіть до року, так. Але ми сподіваємося завершити за 4-6 місяців. Тоді ми підпишемо меморандум про порозуміння, і це створить платформу. Для наступний крок, тобто для технічного завдання і таке інше. І у нас будуть бізнес-стосунки на 200 мільйонів доларів на наступні 10 років з турбатом, якщо все це піде за планом.